Ну що, поштанники одягнені, можна їхати. Ого, я лошара, ну як так? Та дай газу, та руль підкидай, розгін більший. Каже, за малий холостий, хоче більше чуть-чуть. Ця заманчива дорога була вниз. Все-таки проїдуся вниз, напевно. Ладно, вертатися не буду. Їде нам поперек. Не забуваємо, що в ендуріках задня гальма — це важно, це не спорти. Тут вона юзується в ендуро частенько. Хоп-хоп. Easy. Плюшечка, вилочка, гоп-гоп, схавала, є. Хватає, хватає, не треба там Marzocchi Turbo Power ікс шістсот вісімнадцять. Для якщо ти гонщик, так, я згідний. Для простого вишняка такого, обичного гражданського, ти хочеш собі покатати, похасанити, хватає. Более чем, пацани, более чем, скажу так. Їздив трохи, маю чим порівняти. Хватає. Ага, вже пригадав, де я є. Нейтралочка. Підйомчики вже йдуть помаленьку. Мотор тяговитий. І дуже, кажу, кожна передача дуже-дуже крутиться. Коробка мені тут подобається. Що делаєш? Резинку треба було підпустити, але в мене тут трохи асфальту, я не хочу. Якщо заїжджаєш на болотянку, бажано стравити до нуль вісім нуль дев'ять. Буде зацеп класний. Ну а на асфальті її їсть. Знаю, я все качаю двушечку, бо їдеться по асфальті, деколи вибоїни є. Всякі люки, і щоб не погнути диск, то передня двушка, задня трошки менше. І хватає. Але зацеп і класний. Було це таке не жижка, а таке прям ідеальної кондиції. Резинка нова, ммм, вкусняшка. Бур-бур-бур-бур-бур, але не шалю, легенько, тіше їдеш, далі буде. Мотоцикл кента. І слідкуйте, як газується правильно, не без цієї шерпанини, е, е, скинув. Мотоцикла ніяка техніка, в принципі, такого не любить. Плавно, як з дівчинкою, ручкою газу, чик-чик-чик. Ніжно даєш.
І так же пускаєш плавно, не зразу кинув ручку газу, а плавно скидаєш. Плавно тако вжух даєш і плавно скидаєш. І буде тобі щастя, буде тобі ходити щеплення, цепь в моторі і цепь на мотоциклі. Не будь ну, прокачуйся, підписуйся на курси. У-у-у! Та ти що? Трррррррський. І що? Да, да, дальщище. Ой. Коротше, моментами я закидаю по-селянськи, по-російськи. Не дивуйтеся. Просто насолоджуйтесь собі тут картинкою. Ага, в полі трактор дир-дир-дир. А мій тато бригадир. Нам сюди не треба. Я хочу в ліс. Куда хочу, туди їду. Хватає. Соточки по селах тут носитися. А якщо там вже хоч більше швидухи, то рекомендую брати мотардик. Мати два комплекти коліс. Боюсь би не сунуло. От таких дуже низьких оборотів він не хоче. Це я наводив приклад, що він такий прям майже во-во-во-во. Хоч він робить, але лучше піддати. Тяговитий мотор, реально. Плавненько з ручкою газу. Обходимо ще раз нагадую. У-у-у.